Вона сиділа біля вікна, тримаючи в руках чашку охолоненого чаю. На дворі дощ перетворив місто на дзеркало, в якому кожен перехожий ніс свою історію. Марта спостерігала, як краплі ковзали по склу, ніби час стирав межі між можна і не можна. Їй було 35. Вік, коли вже не мрієш про принців, але ще віриш у любов, що приходить тихо, без феєрверків, просто дивиться в очі й лишається. Вона мала стабільність, повагу, навіть певну впевненість у завтрашньому дню. Але чогось бракувало, того, що не купиш, не заплануєш, не заслужиш. І тоді з'явився він. Вона познайомилася з ним випадково. Хоча, може, нічого випадкового не буває. Олексій був колегою з іншого відділу, розумний, врівноважений, з тими очима, в яких жінки бачили спокій. Не красень, не герой із кіно, але його присутність мала щось невимовне, силу, що заспокоює. Спершу це було звичайне робоче спілкування. Вона навіть не помітила, як їхні короткі розмови перетворилися на довгі паузи після жартів, як він затримував погляд трохи довше, ніж належить, як її серце починало битися швидше від повідомлення «Як твій день, Марто?». А потім вона дізналася, що він одружений. Вона довго сміялася з самої себе. <laughs> Серйозно? Ти ж доросла жінка, ти не підліток, який вірить у кохання всупереч усьому. У тебе є принципи, є межі. Але межі – це лише до того моменту, поки ти не зустрінеш людину, яка їх розмиє. Він не шукав пригоди, і вона теж. Вони були просто двома людьми, які впізнали одне одного в натовпі, ніби зустрілися після довгої розлуки. Він не говорив їй про нещасливий шлюб. Це не було виправдання. Він просто зізнався: «Я не планував тебе зустріти, але коли ти поруч, я живу». І вона знала, що це правда. Вони бачилися рідко, кілька разів на місяць, у кав'ярні на околиці, де їх ніхто не знав. Без обіцянок, без гучних слів, тільки тиша, дотики й розмови, які лікували душу. Він умів слухати, не просто чути, слухати. Іноді Марта розповідала йому те, чого ніколи не казала навіть собі. Про страх старіти без любові, про те, як у 20 вона відмовилася від чоловіка, який її кохав, бо хотіла кар'єри, як у 30 обрала стабільність замість пристрасті, і як зараз не розуміє, хто вона така. Він мовчав, просто тримав її за руку. І в тому мовчанні було більше розуміння, ніж у тисячі слів. Інколи, повертаючись додому, вона бачила в дзеркалі жінку, якої не впізнавала. Не зрадницю і не жертву, а живу.
Це лякало її більше, ніж будь-що. Бо як можна любити того, хто не твій? Як можна відчувати вдячність за те, що маєш, і водночас біль за те, чого не можеш мати? Її розривало навпіл. Вона почала ходити до психотерапевта. На першій сесії сказала прямо: «Я закохалася в чоловіка, якого не можу мати, і не знаю, як із цим жити». Психотерапевт, спокійна жінка з лагідними очима, відповіла просто: «Не боріться з почуттям. Його не треба вбивати, його треба прожити, бо все, що ми намагаємось задушити, потім вибухає болем». Марта мовчала, їй хотілося кричати. Одного вечора, коли місто вкрив туман, він прийшов до неї, без попередження, стояв на порозі, змоклий з порожніми очима. Вона дізналась, прошепотів він. Він говорив про дружину. У той момент Марта зрозуміла, що це кінець. Не через страх, не через провину, просто все мало свою межу. Вони сиділи поруч, мовчали, потім він узяв її за руку і сказав: «Я не шкодую. Навіть якщо втратимо все, я не шкодую». Вона усміхнулась крізь сльози. «А я шкодую. Не через те, що ми зустрілись, а через те, що не зможу тебе забути». Він торкнувся її обличчя. «Ми ж знали, що це колись закінчиться, але не знали, як буде боляче», відповіла вона. Після того вечора він більше не писав, не дзвонив, не приходив. Вона намагалася жити далі. Робота, друзі, фільми, які нічого не значать. Але вечорами її накривав тихий відчай. Не той, що кричить, а той, що мовчить і не дає дихати. Іноді їй здавалося, що вона чує його голос, відчуває дотик. Вона ловила себе на тому, що йде знайомими вулицями, сподіваючись випадково зустріти, але місто мовчало. Минуло півроку. Вона сиділа в тому ж кафе, де вони колись зустрічалися. Перед нею стояла кава, така сама, як і тоді. І думка, що не давала спокою. Може, любов – це не те, що триває, а те, що змінює нас назавжди. Їй здавалося, що вона стала іншою, мудрішою, сильнішою і водночас більш вразливою. Того дня вона написала йому листа, який ніколи не відправить. «Олексію, дякую за те, що навчив мене відчувати, за те, що довів навіть заборонене кохання може бути чистим. Я не злюся, не тримаю зла. Просто часто прийняти це, що ми не помилка. Ми були уроком. І якщо колись ти згадаєш мене не як жінку, що зруйнувала твоє життя, а як ту, що показала, як болить душа, коли вона жива. Бережи себе, Марта». Вона поклала лист у шухляду, закрила і вперше за довгий час видихнула. Психотерапевт спитала її на наступній зустрічі: «Ви змогли відпустити?»
Марта подумала і відповіла: не зовсім, але я навчилася жити з тим, що не все має закінчення. Вона зрозуміла, що любов не завжди мусить тривати, щоб бути справжньою. Іноді вона приходить, аби розкрити в нас те, що ми боялися побачити, наші глибини, тіні, біль і силу. Вона перестала боротися з собою. Минув рік. Одного ранку, коли сонце заливало кімнату, вона вийшла на балкон із чашкою кави. Той самий день, дощ, те саме місто, тільки тепер вона не шукала нічиїх очей у натовпі. Її подруга якось сказала: ти стала іншою, спокійнішою, але в твоєму погляді щось змінилось. Марта лише усміхнулась. Так, я просто навчилась не боротися з тим, що болить. Вона більше не чекала, вона жила. Без нього, але без любові, бо любов залишилась не до людини, а до життя. Вона часто згадувала одну його фразу: ми не можемо належати одне одному, але можемо залишитись у пам'яті назавжди. І зрозуміла, можливо, саме це і є справжнє кохання – не володіти, не тримати, а розуміти і дозволяти. Коли вона вперше знову відчула легкість без болю, без провини, зрозуміла, що пробачила і його, і себе. Бо життя – це не лише те, що ми отримуємо, а й те, що здатні відпустити з любов'ю. Кілька років по тому вона отримала короткий лист без зворотньої адреси. У середині тільки один рядок. Я не забув і дякую, що навчила мене любити справжньо. Вона посміхнулась, не плакала. Просто поставила лист у книжку, де колись залишала свою власну записку. І прошепотіла. Мабуть, ми таки зустрілись недарма. На дворі знову йшов дощ, і кожна крапля, що торкалася скла, звучала як спогад, тихий, але живий.